Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо Господнє Слово, яке сьогодні нам подається, яке церква нам сьогодні подає. І бачимо цю історію, як Ісус знайшов два човни і сів один з них. І перед тим, як розглянути, що за чудо тут відбувалося, що Ісус робить в човні? Це до вас питання. Що Ісус робить в човні?
Навчає народ.
Навчає народ. Він не сидить, не лежить, не спить, бо є інший уривок, де він спить в човні. Це не той уривок. Тут він не спить. Він навчає народ. Навчає народ. Що Петро робить?
Петро
Сидить в телефоні.
полосить
Ні, в човні, в човні. Ісус зайшов в човен і навчає народ. Петро сидить збоку і
полоще сіть.
слухає. Поло вже пополоскав. Вже пополоскав до того часу. Ісус сказав, лиши то, давай відпливемо трошки далі відпливемо від того. Петро хоче, може й не дуже хоче, ну але вже Ісус попросив, то я вже відплив, ти вже слухаю його. Заодно, скажімо так, слухай, бо вже навчає народ, а я збоку, ну ти не можу не слухати. Але не сижу в телефоні і не ще щось інше роблю, а все-таки пробую слухати. Що далі відбувається? Коли він перестав говорити, тобто Ісус, коли перестав говорити, каже до Симона: відчали на глибінь і закиньте ваші сіті на ловитву. Петро, чуючи це, може собі думати: Ісусе, що ти говориш? Що ти говориш? Я, Петро, рибалка, я знаю, як ловити ті риби. Я знаю, я це живу, це моя робота. І вже скільки років, сім'ю годую цим. Я знаю, як ту рибу ловити. І що він відповідає? Наставнику, всю ніч ми трудились і нічого не впіймали. Ісусе, розумієш? Сприятливий час, коли ловити рибу, є ніч, ніч, а то день. День, Ісусе. Одним словом, говорячи це, він так делікатно пояснює Ісусу, що нічого з того не буде. Не буде з того нічого. Я маю досвід, це моя справа, я професіонал своєї справи. І якщо в ніч нічого не було, взагалі не зловили, то тим більше в день нічого не буде.
Ти також Господеві можеш казати, що Господи, ну що ти мені кажеш робити? Я ж знаю, я маю досвід, знання, таланти, вміння, знайомих, друзів, які мені всі говорять. Нічого з того не вийде. Нічого з того не вийде. Ні я не змінюсь, ні вони не зміняться, ні в моїй сім'ї не змінять, нічого вже не поміняють, то вже все. І ти так можеш говорити. Ти так можеш думати, так як Петро. Що далі? Але на твоє слово закину сіті. І хочу вам сказати, що я щось геть не впевнений, що тут Петро має велику віру. Це не то море і не той човен. Тут він не має віри. Власне, він тут не має. Його досвід і це все каже, нічого з того не буде, і він погоджується. Не буде, але щоб відчепився від мене то Ісус, то я закину сіті, та вже мені то не дуже що коштує. Та й закину вже ті сіті, зроблю, так як каже цей Ісус, зроблю. Але не тому, що маю хто знає яку віру. Не тому. Просто бо Ісус каже, і я просто роблю. Ти можеш інколи себе навіть мучити і думати, от я не маю такої віри, от я не вірю, я не то, я не то, не то, ти не вийде з того нічого. Але я тебе прошу, зроби те, що робить Петро. Просто послухай Ісуса. Послухай, що Він каже тобі зробити. Навіть якщо досвід говорить протилежне, навіть якщо всі навколо говорять протилежне, і навіть якщо ти віри не маєш, що з того щось вийде, зроби та, як каже Господь. Живи та, як каже Господь. І зараз подивишся, що буде. Так вони і зробили. І піймали велику силу риби, і їхні сіті почали рватися. Знаєте, цей Петро, який професіонал своєї справи, він сам плів оці сіті. Сам плів. Нитка за ниткою, як там плететься, я не знаю. Але Петро плів. Тобто він робив ці сіті. І він розраховував, коли плів ці сіті, скільки та сітка може витримати риби. І він знає, що за ніч, умовно, 20 риб зловить. Це максимум, все, більше ніколи не буває. Тому і відповідні сіті плете, відповідні. А тут ці відповідні сіті, ці сіті його максимумів рвуться.
Сіті максимумів, сіті шаблонів Петра рвуться. Наш Господь не просто дає риби, Він дає її так, що рветься все, твої максимуми, твої бачення Бога, твої очікування, твої надії рвуться. Бог більше дає. Бог дає більше. Тепер вам я ще щось скажу. Як Петро говорить до Ісуса? Озвався Симон і каже: наставнику, всю ніч ми трудилися. А коли вже після цього чуда, побачивши це, Симон Петро припав до стіп Ісуса і каже: йди від мене, Господи, бо я грішний чоловік. В першому випадку він каже наставнику, вчителю, мудрий чоловіче, а потім каже: Господи! Він побачив в цьому Ісусі когось більшого. Більшого, так, що аж злякався. Бо пише, жах бо великий огорнув їх. Я вам скажу, що тут питання не тільки про рибу, не тільки жах оцієї, що так багато риби. Тут ще щось глибше йде. Якщо ми відкриємо сторінку назад, то ми сьогодні не чули, але якщо так прогортати назад, то там Ісус зціляє тещу Петра. От зразу перед цим розділом він там зціляє тещу Петра. Петро знав про цього Ісуса. Петро бачив, навіть чудо зробив це Ісус. Але він далі поки що тільки бачив цього Ісуса як гарну, добру, мудру, велику людину, яка навчає. І все. А тут, зауважте, чи Петро просив Ісуса, щоб Ісус зробив чудо? От! Скільки раз ми в Євангелії читаємо, люди приходять і просять. Ісус зціляє, Ісус допомагає, Ісус робить, друге, третє. Тут Ісуса не просили помагати. Петро не просив Ісуса. Але в той самий час Петро знає, що якщо я не зловив риби, я цю рибу не продам, я не буду мати гроші, і моя сім'я буде голодна. Все просто. Петро роздумував над цим. Так, Петро не говорив Ісусові, але він відчував відповідальність перед своєю сім'єю. Нема грошей. Нема. І Ісус, не питаючи, може тобі допомогти, Петре, а може ти щось те, може то, може то, а чого ти не попросиш мене? Ні. Ісус сам розуміє його потребу. Ісус сам дає йому гроші, по факту. Утримання дає на сім'ю. Сам Господь дає. Тому Петро нажаханий. Чому? Бо я не просив його, я не казав, а він побачив думки мого серця.
І цей Ісус, який стоїть тут, побачив моє серце. А що Він ще там побачить? Який я недосконалий, який я грішний. І так далі, далі, далі. Тому він злякався. Цей чоловік, Ісус, бачить все, як на рентгені, в тому числі мої недоліки. Що мені робити? Як мені поводитись? І це страшно навіть. Але Ісус каже, не бійся, Петре, не бійся, бо я потурбувався про тебе тепер, ти зловив цю рибу, але потім ще більше будеш ловити, потім людей будеш ловити. Наш Господь в сьогоднішньому Євангелії <clears throat> нагадує ще раз мені і тобі, нагадує про те, щоб ти перший вчився його науці, щоб ти слухав його науку, щоб ти перебував в цій науці. І знаєте, скільки я, хто засік, скільки часу я зараз говорю? Ну, 10 хвилин. Ісус скільки говорив? Годинами. Годинами говорив. Люди втомлювались, але щось не відходили, не тікали, не це. Вони хотіли бути тут. Вони хотіли наповнюватися цією Божою благодаті, цього Слова Божого. Відповідно, я запрошую тебе також. Дозволь собі бути в науці Божій, дозволь собі черпати цієї науки Божої, наповнюватись. Навіть, може, не так досконало, і навіть якщо думки трохи будуть літати, бо Петро теж думав, де ту рибу взяти. Але будь в цьому. Друге, будучи в цьому, навіть не маючи великої віри, роби, що каже Господь. Роби, що Він тебе просить. Виконуй Його заповіді, живи так, як Він каже. Навіть не маючи великих сподівань, чи ще щось, ще щось. Виконуй те, що Він каже, бо Він знає, що Він тебе просить. Третя річ. Коли ти виконаєш те, що Він тебе просить, то Бог перевершить твої сподівання. Він буде давати тобі навіть те, що ти не очікував, навіть те, що ти не просив, і навіть про те, що забув, бо 20 років тому просив. А Він зараз буде це тобі давати. Він буде. Чому? Бо Він бачить твоє серце. І Він знає, що тобі потрібно. І тоді сіті твоїх побажань, сіті твоїх максимумів порвуться. Господи Боже наш, ми просимо Твоєї благодаті. Найперше просимо, щоб ми перебували в Твоїй науці. Просимо також Тебе, Господи, дай нам відваги і сміливості робити те, що Ти кажеш, виконувати Твої заповіді. І просимо також Тебе, Господи, щоб ми не обмежували Тебе в своїх сподіваннях, не обмежували в тому, що Ти можеш зробити для нас, а були відкритими, що Ти можеш зробити навіть те, що ми не просимо.
Але те, що нам так потрібно. Амінь. Слава Ісусу Христу!